На півдні лагідні, на люті півночі, кругом де межі церкви пролягли. Служіть Спасителю у правді щирості, скорботу й радість вірними дні. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Відрадна і свята Христова істина, для спраглих душ вона живий потік. Служіть любов'ю всі і безкорисливо, постійно Богу з трепетом служіть. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Служіть Спасителю в сім'ї відкуплених, хай лється радісний сердечний спів. Служіть у час гонінь і в час відступлення, як сльози на очах, душа в журбі. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога церква. Сьогодні перед нашою спільною молитвою, коли ми знову схилимо наші коліна і будемо молитися про братів та сестер нашої помісної церкви, про наших дітей, про наших внуків, про різноманітні служіння, які виконує церква у цей непростий час. Ми будемо згадувати також у нашій молитві і наших захисників, і наш український народ, і взагалі те, в якому непростому ситуації, стані опинилася сьогодні наша держава. Я хотів би перед цим прочитати із вами сто двадцять сьомий псалом і коротко поділитися думками з цього псалму. Власне, ми не будемо читати увесь сто двадцять сьомий псалом, а лише його перший вірш. І от у цьому першому вірші цього псалму ми читаємо наступні слова. «Блажен кожен, говорить Писання, хто боїться Господа, хто ходить путями Його». Слово «блажен» у цьому псалмі, який ми прочитали, дуже рідко використовується у нашому повсякденному лексиконі, але воно доволі часто використовується в лексиконі біблійному. Слово «блаженне», воно говорить про найвищу міру щастя, радості людини. Отож, якщо біблійною мовою сказати, хто саме щаслива, хто сама щаслива людина на планеті Земля, то тут варто сказати блаженна людина, і ви не помилитесь. Напевно, коли ви чуєте слово «блажен», то це слово відносить нас до першого псалму, в якому ми читаємо, що блаженна людина, вона не ходить за радою до несправедливих. Така блаженна людина, вона не сидить на сидінні злоріків, і блаженна людина не стоїть на дорозі грішних. Про блаженну людину і заповіді блаженства ми дуже багато читаємо в Євангелії Матфія у п'ятому розділі у словах, які були сказані Христом до своїх, до своїх учнів. Проте у цьому тексті, який ми спільно з вами прочитали, ми бачимо, що таким блаженним, щасливим може бути кожен, без виключення. Це може бути і служитель церкви, пастор, диякон, проповідник, музичний, диригент, можливо, вчитель недільної школи, керівник молоді або сама звичайна людина, яка знаходиться у церкві. Блаженним може бути і дитина, духовна дитина, яка нещодавно покаялася, увірувала у Господа, і та, яка вже десятиліттям, десятиліттями спільно із Господом. Блаженний кожен, говорить Писання. Але далі воно говорить не в тому розумінні, що кожен, хто є, то той блаженний, ні-ні, але той, хто виконує певні умови. Отож, у цьому псалмі ми бачимо, що благословіння, вони умовні, і вони даються, зокрема, тим, хто боїться Господа, згідно цього псалму, та ходить путями Його. Можна сказати і так, що благословіння, вони тісно пов'язують а, характер людини із його поведінкою. Отож, блажений – це не тільки той, хто може назвати себе християнином, а той, хто і веде безпосередній християнський спосіб життя. Давайте ми звернемо на першу увагу, на першу умову блаженності. І у цій умові ми читаємо про те, що це та людина, яка боїться Бога, боїться Господа. Тут мова йде про серце людини, тут мова йде про характер людини, тут мова йде про стан серця людини. Ми дуже багато знаємо про страх Господній, бо саме це і є початок премудрості для самої людини. Ми багато чули проповідей і багато читали на цю тему. Я хочу тільки коротко, тезисно нагадати, що означає страх Господній. Боятися Господа – це мати страх Господній, а страх Господній – це благовіти перед Його ім'ям. Страх Господній – це слухати Божі заповіді та виконувати їх. Страх Господній – це уникати гріха у своєму житті. Страх Господній – це стерегтися ідолів, тобто того, що може бути вище Бога у нашому житті. Страх Господній – це мати впевненість у Бозі і покладатися виключно на нього. Другою умовою блаженності для людини, для кожної людини є ходити, як написано, путями Його, ходити шляхами Його, ходити дорогами Його. Іншими словами, жити християнським життям. Тут мова йде про поведінку людини. Отож ми бачимо, що з однієї сторони боятися Господа – це визначає те, яке ми маємо серце, яке ми маємо характер. А з іншої сторони, блаженна людина – це не тільки та, яка має добре серце і віруючий характер, але й та людина, яка живе християнським способом життя. Ходити шляхами Його означає, що ми живемо у нашому повсякденному практичному житті. Ми не маємо можливості поїхати на відлюдькуватий острів, де немає людей. Ми не маємо можливості піти в монастир, де немає інших людей. Ми можемо залишитися самі з собою. Ми живемо серед інших людей, серед близьких нам і серед тих, хто нам далекий, але з якими ми працюємо, живемо, зустрічаємося щодень. Наше християнське життя, воно буде показано або буде формуватися тим, яким є наше особисте серце. І наше серце буде формуватися також і тими обставинами, як ми поводимося у нашому повсякденному житті. Чи є зміст людині говорити, що вона має страх Господній, вона боїться Господа, але при цьому живе так, ніби ніколи його і не зустрічала у своєму житті? Якщо серце людини, воно зв'язане, пов'язане із Господом, то і наші ноги, вони будуть шукати так само Господніх доріг. А які ж були дороги у Господа? Погляньте на Писання, на Новий Завіт, і ми, ви побачите, що дороги нашого Ісуса Христа, вони були непрості. Вони пролягали через міста, через поселення, вони пролягали через а, гірську місцевість, через пустелі, доволі часто вони пролягали морськими шляхами.
І вони були непростими для Христа, були важкими та виснажливими. Це говорить нам про те, що у нас не буде спокійного, розміреного життя. Воно завжди буде непростим, буде пов'язане із складними дорогами. Але подивіться на Христа, його дороги хоча були складними, але завжди вони проходили не тільки фізичними шляхами. Христос, Він або його шляхи, вони проходили через людські серця. І це було найважче. І нам у нашому житті прийдеться йти тими самими дорогами. Дорогами, які будуть проходити через людське життя, через людське серце. І в нас буде можливість сказати такій людині про те, що вона потребує Христа. Подивіться, що говорить Христос. Я є дорога і правда, і життя, говорить Ісус. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Цей вірш, він визначає одну єдину дорогу, якою ми можемо прийти до Бога. Це тільки через Ісуса Христа. Але вона вказує нам і на благословенну дорогу, що йдучи цією дорогою, йдучи з Ісусом Христом, ми прийдемо до небесних осель, де нас чекає Отець. Цим коротким біблійним текстом і роздумами над ним я хотів вас, брати і сестри, підбадьорити і себе самого на нашому життєвому шляху боятися Господа, формувати особистий характер наш спільно із Христом, мати віруюче серце. А по-друге, це ходити Його дорогами, ходити Його шляхами, ходити спільно із Ним, ходити для Нього, благовістити, жити, показувати прикладом життя, що Господь для нас є особлива цінність. І тоді в повному розумінні ми можемо назвати себе блаженними, щасливими людьми. Нехай Господь нас у цьому благословить. Амінь.